Українці завжди прагнули свободи і незалежності, і це стосується не лише важливих життєвих питань, а й нашого побуту. От уявіть будинок, який взагалі не залежить від централізованого енергопостачання. Можна назавжди забути про відключення світла. Лише комфорт і технології, що працюють на тебе. Всім привіт, я Міша, і зараз ми для вас проведемо невеличкий рум-тур по енергоефективному, незалежному будинку майбутнього. Ходімо, подивимось. Сергій – власник енергонезалежного будинку. Сергій, розкажи нам трошки, як виникла ідея зробити енергонезалежний будинок.
Усім привіт! Насправді я завжди користувався ідеєю зробити щось незалежне, тому що я вважаю, що не залежати краще, ніж залежати від будь-кого взагалі. І саме якраз будинок, він і дозволяє, знаєш, реалізувати всі ці ідеї. Тобто там встановити власну скважину, щоб в тебе була власна вода, встановити сонячні панелі, акумуляторні батареї. І EcoFlow якраз мені в цьому допоміг. Тому, в принципі, я готовий тобі розказати і вам, глядачі, показати, як воно реально працює.
Ходімо, дуже цікаво подивитись на реалізацію цього проєкту.
Дивись, фактично можна сказати, що це серце стеження, скажімо так, за усіма пристроями EcoFlow будинку. Ми бачимо тут і сонячну генерацію, ми бачимо тут рівень заряду акумулятора, скільки йде споживання на тепловий насос. Якби ми під'єднали електрокар, то тут було б якраз споживання на електрокар, скільки у нас іде, або скільки у нас іде на підігрів води. Так само можемо тут побачити, от скільки там було згенерованої енергії от за сьогодні, або, наприклад, за тиждень, або взагалі от за цей місяць. Дивись, бачиш, якраз у нас були похмурі дні, і ми можемо побачити, що скільки 5 кВт за день, 2,46 за день, знову майже 6 кВт. От вчора, до речі, був сонячний день, бачиш, понад 20 кВт. І це якраз дало можливість максимально використовувати сонячну енергію для опалення будинку через тепловий насос. Так само можемо побачити, скільки в нас наш тепловий насос споживає. Тут ми можемо побачити, можемо виставити температуру, його вимкнути, наприклад, да, або
Тобто ти керуєш температурою будинку також через...
також звідси, да. Тобто мені не треба йти в підвал там, або через додаток так само.
Їдеш додому, накрутив скільки треба і все.
Включив скільки потрібно і все. От зарядка нашого електромобіля. Тут теж досить все інформативно, ми можемо бачити, що відбувається. От звідси можемо бачити, наприклад, все, що зараз у нас відбувається, яка температура в нас у PowerHeat. Ми можемо зменшувати, можемо збільшувати температуру, але теж важливо зрозуміти, чим вище ми ставимо температуру в наших батареях, тим більше йде споживання.
І я навіть собі спеціально налаштував таким чином, щоб максимальна температура і максимально тепловий насос працював з 9 ранку до 5 вечора. Тобто тоді, коли якраз у нас є сонце, щоб можна було заміщувати енергію сонця, перетворювати в енергію тепла, якщо мене, наприклад, немає вдома. Все починається з сонячної енергії. У додатку ecoflow ми можемо бачити оці сонячні панелі, які зараз в мене знаходяться на даху, які генерують енергію, ну, просто в реальному часі. Ти бачиш, погода зараз не надто така сонячна, але тим не менш ми бачимо, що 1 кВт 260 Вт зараз у нас іде, генерується енергії для того, щоб будинок міг її використовувати. Ну і от ми бачимо, зараз вже майже півдня пройшло, ти бачиш, майже 8 кВт годин за сьогодні всього було згенеровано будинком. І це все завдяки оцим невеликим сонячним панелям. В літній період за півдня ми б згенерували втричі більше.
Будинок 150 квадратів. Скільки тобі знадобилось сонячних панелей, щоб повністю забезпечити енергонезалежність?
Ну, ти знаєш, я тобі скажу чесно, от в літній період, якщо брати там, ну навіть не літній, а з 1 березня до 1 жовтня, можна навіть до 15-го, в мене десь 10 кВт сонячних панелей на даху. Але я кожного року додавав. І навіть сьогодні я би все одно поставив би ще додатково, тому що в зимовий період, звичайно, генерація набагато менше. От той період, про який я тобі сказав, цього мені більш навіть ніж достатньо. Я міг би віддавати, якби була в мене така тут змога, просто віддавати в мережу і ще заробляти на цьому.
Сергій, а скажи, будь ласка, от ти кажеш за втрати. А скільки втрата йде влітку, а скільки йде взимку? Ну, от генерація з однієї панелі взимку і влітку.
Ну, дивись, якщо ми говоримо за літній період, 400 ватна панель, ми можемо сказати, вона може генерувати десь 360-370 Вт в піку. Тобто тоді, коли сонце максимально правильно потрапляє на сонячну панель. Тут якраз в мене на південь, тобто в мене якраз генерація така яскрава, більш потужна в денний період. Але якщо ми говоримо про зиму, от зараз 400 ватна панель, ну, в нас навіть ще не така дуже зимова погода, але тим не менш вона десь буде генерувати 10, 15, 20%. Ну, зараз генерація на рівні 30%. Тому потрібно думати, і я теж про це думаю, ще збільшити кількість сонячних панелей.
Тобто, в принципі, якщо застелити весь дах, то навіть в дуже темну зиму можна нормально відчувати себе.
Дивись, ну, нормально, я би так не сказав. У кожного своє поняття нормальності. Да? В когось там холодильник, телевізор, інтернет, і це вже нормально. А в когось має бути там ще працювати додатково там 3 морозильні камери, третій холодильник, не знаю, там тепловий насос, тепла підлога, і вони теж будуть вважати, що це нормально. Але тут, до речі, рятують тоді вже акумулятори. Все одно, в мінімальному режимі, навіть у саму-саму погану погоду, з цих панелей я отримую 2-2,5 кВт на добу. І цього достатньо для мінімального споживання, якраз інтернет, холодильник і освітлення.
Ну, я так розумію, що коли ти будуєш енергонезалежний будинок, то і усвідомлення, свідомість повинна бути енергонезалежна, і ставлення до внутрішніх холодильник повинен бути енергоефективний, ну і вся техніка повинна бути енергоефективна.
Крім цього, я ще міг би сказати про те, що ти перелаштовуєш своє життя. Наприклад, ти переш в день, тоді, коли яскраве є сонце. Якщо сьогодні, ну, немає сонця, то краще завтра попрати речі, ну, ніж сьогодні. Тобто ти тоді вже підгадуєш, підлаштовуєшся під якраз сонячну погоду. І тоді ти максимально енергоефективний.
Ми зараз в гаражі, я так розумію, це місце, де от в тебе встановлена вся система енергонезалежності, правильно?
Ну, частина, але основна її частина, я би сказав, да, основна частина енергонезалежності. І оце якраз і є EcoFlow Power Ocean.
Це таке шафа.
Можна і так її назвати, да, але головні в цій шафі — це ось цей інвертор, в який ми якраз бачимо, входять сонячні панелі. Тобто воно якраз все, що генерується зверху, воно через інвертор потрапляє ось на акумулятори. І ось ці акумулятори, вони якраз і зберігають собі енергію, яку ми можемо витрачати тоді, коли сонця вже немає. От зараз якраз ми бачимо, що йде зарядка акумуляторів.
А тут індикація
І якщо в нас дуже багато енергії, то так само в нас інвертор віддає ось на будинок одразу електроенергію, а надлишок, який в нас є, він теж зберігає в акумуляторах. Потім з цих акумуляторів енергія вже потрапляє туди, куди нам потрібно. Або в будинок, або в машину, або в тепловий насос. Ну і трошки, да, про цю систему дивись, це трифазний Power Ocean на 10 кВт. Тобто на одну фазу у нас 3,3 кВт. В мене, оскільки в будинку все майже однофазне, ми просто кожну фазу кинули, наприклад, на якихось споживачів.
на окремий.
Да? Там, хтось там на потужних споживачів, хтось на освітлення, для того, щоб це, ну, максимально ефективно було. Це у нас акумулятори. Кожен акумулятор по 5 кВт.
Всього 15 кВт можна поставити.
Да, всього тут 15 кВт загальної ємності. І це в нас, так би мовити, junction box він називається, але це якраз панель керування акумуляторами, які з'єднуються з інвертором. Оці 15 кВт, зверну увагу, наскільки вони не займають місця.
Я бачу, що вони дуже компактні.
Тобто компактні, виглядають доволі стильно, і вони в нас з літій-залізофосфатних акумуляторів, на які гарантія у нас 15 років. Тобто це дуже потужне і ефективне рішення на тривалий період. Взагалі, якщо ми говоримо про енергоефективність, то тут важливо все-таки відмітити, це не питання один рік ти енергоефективний, а потім ні. Тобто це ти фактично вже обираєш собі такий спосіб життя на...
Це філософія енергонезалежності.
Ось цього приладу мені буде достатньо на 20, 25, 30 років. Тобто мої діти ще будуть користуватися цими акумуляторами, тому що там, ну, Понад 6 тисяч циклів заряду-розряду – це 20 років. І гарантія 15. Тому цього більш ніж достатньо.
Ще два питання. Перше, 15 – це максимум, чи можна ще доставляти?
Ні, можна під один інвертор доставляти до 45 кВт.
45. Тобто ще таких...
Тобто ще таких дві шафи додатково, щоб в тебе було разом три. І інсайдерська інформація, як і ти просив, через місяць приїжджають нові інвертора на 15, 20, 25 і 30 кВт. І там вже кількість акумуляторів можна збільшувати до 60 кВт.
Скажи, будь ласка, я так розумію, вони максимально універсальні і їх можна поставити, встановити самому. Чи потрібно звертатись до спеціалістів?
Встановити можна самостійно. В принципі, ось цей блок, я сам встановив його просто за півгодини. Важко було, тому що 50 кг все-таки один блок важить, але це можна зробити. Але найважливіше, скажімо так, це підключення. Це має робити тільки фахова людина. І якщо ми говоримо про EcoFlow, то людина, яка отримала сертифікат після проходження навчання. Тому що отут ця історія, вона має бути професійна. Самостійно в жодному випадку не потрібно це робити.
А це в нас, я так розумію, я трохи знаюсь, це зарядка для авто, правильно?
Так, для електромобіля.
Розповідай, що це і чим вона класна і що в ній
Я можу сказати, що для мене вона точно класна. Вона, ти бачиш, поєднана разом з системою PowerOcean. І ми показували, що ми можемо керувати з одного додатку з PowerOcean. І так само PowerPulse називається зарядка для електромобіля. Ну, по основним технічним характеристикам це у нас вихід Type 2. Тобто ось це у нас Type 2, можна сюди перехідники так само різні, да, підключати. І треба дивитись по автомобілям. Тобто максимум вона віддає 11 кВт. Але 11 кВт це при тому, якщо автомобіль споживає три фази, 11 кВт. Да, підтримує цю функцію.
підтримує цю.
Якщо ж брати однофазні автомобілі, а їх, мені здається, більше в Україні, то максимум, що ми можемо отримати, це 3,6 кВт. От я під свій автомобіль, я 3,6 кВт отримую. В принципі, давай тобі якраз і покажу, зараз спробуємо зарядити авто. Справа в тому, що дивись, якщо мені потрібно зарядити автомобіль, то я так само можу обирати, куди витрачати енергію. І от, ну, автомобіль, все дуже просто. Беремо зарядку EcoFlow і під'єднуємо до автомобіля. І у нас зарядка відбувається автоматично. От ми почули. І зараз навіть зможемо побачити. Ось. Так само у додатку PowerPulse. Отже, пішло потужність 1,4, 2,06. Тобто так само сонячну енергію ми використовуємо для зарядки електромобіля.
Сереж, а що це за великий кондиціонер?
Ти знаєш, я тобі давно казав, що цей будинок, він як тестовий майданчик для усіх пристроїв EcoFlow. Це тепловий насос від EcoFlow. Це перший в Україні, до речі, встановлений, і ми саме зараз у цей період його тестуємо. Хочемо подивитися, як він працює, як він себе показує, чи складно, чи легко ним керувати. Скажу чесно, за 3 тижні, от поки він тут працює, я повністю задоволений, тому що мені є з чим порівняти. У мене був електрокотел, який споживав 12 кВт на максимумі, а тут на максимумі він споживає 2,5. І при цьому опалення, що від електрокотла, який 12 кВт споживає, і тут 2,5 кВт – це так само такий же самий режим. Тобто в 4 рази тепловий насос ефективніший за звичайний електричний котел. І я тобі скажу чесно, от зараз я його налаштував, як я тобі казав, з 9 ранку до 5 вечора. Тобто максимально та сонячна енергія, яка у нас генерується протягом доби, протягом дня, точніше, сонячного, вона вся йде якраз на опалення будинку саме завдяки тепловому насосу. А в нічний час, якщо в мене буде потреба, я можу якраз його теж виставити таким чином, щоб використовувати мінімальну ціну за кіловат енергії, щоб теж опалювати будинок. Він якраз розрахований на квадратуру від 120 до 180 квадратів. Він іде 9 кіловатний, це по його потужності, яку він видає, а по споживанню 2,5 кВт, те, що ми вже зараз побачили. І от якраз на квадратуру мого будинку от цього достатньо. В чому великий плюс цього споживання? Ми з тобою стояли біля монітора, і ми бачимо, я можу направляти енергію від EcoFlow, від стаціонарного рішення Power Ocean, туди, куди мені потрібно. Я хочу, я направляю на тепловий насос, я хочу на гарячу воду направляю, я хочу в електромобіль направляю, я хочу на споживання будинку. Тобто це єдина екосистема, яка з додатку отак ти можеш направляти енергію туди, куди тобі зараз конкретно потрібно.
One click такий.
Да, і це ще все завдяки просто енергії сонця.
Сергій, я так розумію, ми були назовні, бачили зовнішню частину, а тепер ми знаходимося всередині будинку, в гаражі, і це в нас внутрішня частина. Розказуй, будь ласка, як це працює, бо виглядає дуже цікаво і нічого не зрозуміло.
Я зрозумів. Ну, насправді, да, тепла вода в нас з зовнішнього блоку заходить сюди. Ось оцей блок, який, якщо не вистачає температури, яку ми беремо ззовні, він догрівається вода тут. І потім через ось цей змішувач, вона в нас насос, бачиш, насос у нас якраз проганяє цю воду вже нагріту по системі. І по цій системі вона вже заходить до будинку, до всіх наших батарей, які знаходяться в будинку. Ну і блок керування, він так само у нас тут є. Ми можемо тут теж виставляти температуру.
Тобто керувати ти можеш з телефона, з будинку, з планшета і ось цієї маленької панельки. Добре. І виходить, ця така невеличка частина опалює будинок там 150-180 квадратів.
Саме так, цей невеликий блок, зовнішній і внутрішній, його абсолютно достатньо для всього будинку.
Ти казав, що мінус 20, він ще там буде, мінус 10, мінус 20 працювати. А коли температура опускається нижче, що будеш робити?
Тоді я буду використовувати сонячну енергію, якщо буде сонце, саме для електропідігріву теплої підлоги. Тобто за допомогою теплої підлоги в квартирі, хоч мінус 20, 30, 35, все одно вона буде працювати за наявності електроенергії, яку нам може давати сонце. І ми будемо підігрівати будинок тоді через теплу підлогу, через пряму електрику.
Ну, а це, я так розумію, той знаменитий водонагрівач, який забезпечить тебе теплою водою в будь-яку пору року.
Так, це водонагрівач, який в літній або в зимовий період може збільшити об'єм теплої води, яку потрібно для твого будинку. Тому що зазвичай я використовую ось цей нагрівач. Його було достатньо для того, щоб, в принципі, споживати нашій невеликій родині. Але якщо в тебе забагато енергії, яку потрібно не просто втратити, да, а ти хочеш все одно, щоб вона забезпечила ось твій будинок, хоча б навіть і гарячою водою. І тоді я просто направляю цю зайву енергію на теплу воду, на цей водонагрівач. Тут 200 літрів, і ці 200 літрів можуть мені, в принципі, я їх можу використовувати так само, як теплу воду, або, наприклад, в басейни можна використовувати.
В чому кардинальна відмінність ось цього обігрівача і звичайного бойлера побутового? В чому його плюси, в чому мінуси і, ну, нюанси, і наскільки він економічний, на відміну від звичайного бойлера?
Ну, дивись, насправді він мені більш цікавий тим, що, по-перше, він працює в єдиній екосистемі. Да? Я не можу звичайний бойлер під'єднати до PowerOcean, щоб вони між собою спілкувалися і так само підігрівалися. Тобто будинок він теж розуміє, якщо в нас дуже багато йде енергії на обігрів води, наприклад, але нам треба більше тепла, саме обігріву в будинку, і не потрібно заряджати автомобіль, то Ocean якраз і обирає між тим, що якщо у нас пріоритет обігріву будинку, то туди тоді піде енергія. З цією системою попередньою, з бойлером, я би так не зміг робити. Ну і він доволі універсальний. Насправді це просто нагрівальний стрижень, який зараз стоїть от в цьому баці. Ми можемо використати інший бак, зняти його, перенести в там більший, менший бак. Тобто, ну, він більш універсальний.
Сергій, і наостанок давай поділись із нами, чи є мінуси, чи нюанси ось у цій системі.
Ну, я можу точно сказати, що серед вже, вважай, понад рік, як я, да, користуюся цією системою, я жодного мінусу не побачив і не отримав. Немає світла, коли навколо, от ти бачив, навіть сьогодні сусіди вже включали генератори, да, а ми собі спокійно продовжуємо працювати на електроенергію, яку ми накопичили. В будинку тепло, енергії вистачає, якщо є надлишок, тепла вода або заряджаємо електрокар. Тобто, ну, ми, розуміючи і маючи всю цю єдину таку екосистему, і чому це мене от найбільше мені це все подобається, що в тебе все в єдиній екосистемі, ти розумієш, як воно працює, як його легко використовувати, і ти можеш ним керувати дуже зручно. Ну, це супер.
Дай пораду нашим глядачам, чи є за цим майбутнє і чи потрібно створювати енергонезалежність кожної окремої оселі не тільки в Україні, а й у всьому світі.
Ну, якраз давай з усього світу і почнемо. Ну, справа в тому, що будь-яка розвинена країна, особливо якщо ми зараз скажемо, ну, там країни такі, як Норвегія, Швеція, Німеччина, це не надто сонячні країни, де багато електроенергії саме від сонця, але вони одні з перших на європейському континенті, хто почав розвивати цю систему і встановлювати собі. Звичайно, в нас зараз ситуація склалася така в країні, що нам потрібно навпаки ставати енергонезалежними, енергодостатніми, встановлювати сонячні панелі. І, до речі, не лише мова йде про побутові будинки, це можуть бути і бізнеси, і квартири, і підприємства. Ну, все, я вважаю, в Україні воно має переходити на сонячну енергетику, на вітряну енергетику, на гідроенергетику, якщо це можливо. Чим більше буде ось таких будинків, тим навіть менше буде навантаження на загальну енергосистему України в цілому. Тому, звичайно, за цим майбутнє потрібно зараз планувати навіть мінімально, якщо у вас однокімнатна квартира і є вихід і можливість встановити на даху сонячні панелі, робіть це, тому що ви завжди будете з просто сонячною енергетикою, яка вам достається абсолютно безкоштовно, і у вас завжди буде якийсь накопичувач, щоб ви завжди були з енергією, навіть коли зникає світло навколо, і допомагали сусідам, собі, там, всім, кому потрібно. Тому енергонезалежність, енергодостатність – це наше майбутнє, і ми маємо бути номер один, я вважаю, взагалі в світі. Чому би ні?
Дякую, Сергій, було дуже приємно, дуже цікаво. Ну а ви, любі наші глядачі, підписуйтесь на наш канал, якщо було цікаво, обов'язково ставте вподобайки, пишіть в коментарях, якщо у вас виникли питання, ми з задоволенням вам на все відповімо. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео, адже у нас дуже багато різних рубрик і тематик, які будуть цікаві кожному. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!